Вітаю, друзі! Це канал Second E і я Людмила. Моє сердечко для вас, а хто дивиться мене вперше. Я мешкаю в місті Миколаїв, що на півдні країни, і мені дуже подобається робити шопінг в секонд-хенд. Тож підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, ставте лайк або дізлайк цьому відео.
Так, це не сюди, ось сюди. Да.
І давайте разом піднімемося на другий поверх до магазину і подивимося, що цікавого сьогодні я знайшла.
Да. Я не буду постоянно снимать.
Перше, що я зробила, коли війшла до магазину, пішла до сумок, тому що останнім часом дуже складно знайти будь-яку сумку. Тому що мені подобається ходити до магазину в останні дні завозу, коли ціна складає 49 гривень за кілограм. Що ж, давайте подивимося. Перше я хочу вам показати цей чоловічий поло-лонслів Massimo Dutti.
Всем
Дуже зраділа цій знахідці. І повторюся, вже багато раз у минулих відео я говорила, що це дорогоякісний бренд одягу, як чоловічого, так і жіночого. В цілому поло-лонслів в ідеальному стані, але по бірці видно, що трішки його прали, носили. Але це така незначна деталь, на яку мало хто звертає уваги. 100% котону, розмір XL, великий розмір, але все ж таки я вирішила придбати цю річ для мого магазинчика на шафі та в інстаграмі. Посилання, як завжди, будуть під відео. Кому цікаво, заглядайте. Ще одна річ цікава, яку я знайшла, це стосується як і чоловіків, так і жінок, тому що толстовка в яскравому кольорі. Такі речі подобаються як і чоловікам, так і жінкам носити. Vans – це молодіжний бренд. Дуже шкода, що знайшла багато забруднень, тому я його залишила. Коперсалася в светриках і знайшла один такий цікавий червоного кольору. Якщо я не помиляюся, то це турецький бренд якісного одягу. І не даремно я звернула увагу на цей светрик, а правильніше буде сказати лонслів, тому що тут є висока горловина. Я вже трішки маю досвід, і коли я доторкаюсь до речі, я вже відчуваю, що знаходиться в складі. Тому давайте подивимося бірочку з складом. До речі, написано, що Made in Italia, тобто цей лонслів був виготовлений в Італії. І що стосується складу, то я була права.
В складі 50% мериносової шерсті. Це різновид вовни, яку одержують від овець мериноса. Тож я не стала гаяти часу і вирішила одразу приміряти. Лонгслів тоненький, але дуже теплий. І виглядає на мені більше як светр, аніж лонгслів. А ще в ці дні в нас на півдні дуже аномально жарко. І я навіть пошкодувала, що я одягла мою шубку і спідничку з вовни. Не дуже часто можна в останній день завозу знайти таку якісну річ.
Ще блузка осталась і все.
Тож я вирішила, що придбаю цей лонгслів, але в останній момент чомусь передумала. Тому що мене чекала ще ось ця блуза Мунсон. Теж на дотик відчувалося, що це не поліестер. І цієї весни в тренді жіночність. Тому я вирішила звернути увагу на цю блузку. Вона навіть з підкладинкою. І цікаво подивитися склад і дізнатись, помилилася чи ні. Ну от дивіться, 100% віскози. Як кажуть в народі, досвід не проп'єш. Розмір на мене буде маленький, і я не дуже полюбляю на півчетвертю рукав, але все ж таки вирішила приміряти. Дуже замітно, що це маловатий на мене розмір. Якби хоча б плюс один або два розміри, то було б гарніше. Що ж, цю блузку я залишила. І давайте подивимося на це поло лонгслів в шоколадному кольорі. Знову ж таки, при виборі речі я звертаю на деталі, які сучасні на теперішній момент. А це я мала на увазі шоколадний колір, комірець поло, а також тут непоганий склад, тому що в складі є теж віскоза. Частково. Я вже одягла це поло на себе, і мені дуже подобається, як виглядає на мені. Останнім часом я не дуже полюбляю носити чорні кольори, але все ж таки ношу, тому що це класичний колір.
Ну, я считаю, да. Угу. А я подивися, яку міряю.
Але якщо в мене буде вибір, то я завжди виберу темно-синій або коричневий.
Темно-коричневу шоколадну таку.
Що ж, те поло лонгслів я придбала. І давайте ще подивимося на ось цю вітровку Bench. Це відомий британський бренд, який спеціалізується на виготовленні якісних речей, спортивного одягу, а також вуличної моди. Раніше я вже купувала для себе речі цього бренду і І знаю, що це дуже якісні речі, але ми в секонд-хенді не дуже часто знаходимо цей бренд, а якщо і знаходимо, то чомусь мені здається, що речі не дуже сучасного крою. Але ця вітровка мені сподобалася, вона зовсім нова, в ідеальному стані. Хоча написано, що це розмір large, на мені вона виглядає зовсім впритул. Можливо, просто маломірить. Різні бренди завжди по-різному визначають розміри.
Ой, сумки.
Інколи треба звертати увагу на розмір 2 більше або менше.
О, клас.
Ніколи не треба чіплятися до свого розміру. Це вже я знаю і на своєму досвіді. Якщо ви чуєте зайві звуки, перепрошую, тому що я мешкаю в квартирі і мої сусіди, мабуть, в гарному стані і дуже гучно слухають музику. Давайте краще звернемо увагу на цей жакет, або краще сказати, куртка-жакет. Теж відомий бренд Mango. Дуже часто останнім часом зустрічаю речі в секонд-хенді цього бренду, але вони не завжди мають в складі натуральні тканини. Мені настільки сподобався цей колір і фасон, що я навіть не звернула увагу. Тобто я подивилася, який склад в цьому жакеті, там немає нічого цікавого. Але настільки він мені подобається, і це видно навіть по моєму обличчю. І мені дуже подобається довжина і рукав.
Да. Да.
Ну, все в цьому жакеті мені подобається, і я його придбала. Час, мабуть, показати вам сумки, які я вхопила одразу, коли зайшла до магазину. В мене не було часу, щоб роздивитися, я поспішала, але тепер давайте роздивимося. Перша сумка структурована, видно, що вона шкіряна, але в дуже такому занедбаному стані зовні. Мене це не лякає, тому що я вже маю досвід з подібними речами і знаю, як з цим впоратися. Коли я заглянула всередину, дивлюсь, підкладка виготовлена з нейлону в дуже гарному стані. І я сподівалася знайти назву бренду, але там було написано Taurus Real Leather, а це означає тілець, реальна шкіра. Ту сумку я вирішила придбати і тепер хочу показати вам наступну, яка мені сподобалась своїм зовнішнім матеріалом.
Вона невеликого розміру і, на перший погляд, в дуже гарному стані, хоча коли почала роздивлятися, дуже багато пилу. І ось зверніть увагу, можливо, це пліснява. Я не впевнена, запаху плісняви не було, але я почала шукати ознаки, з чого складена, з якого матеріалу ця сумка Барбара Мілано. Це італійський бренд дорогоякісних сумок. Але я не знайшла ніде ніяких позначок в складі, чи є натуральна шкіра, чи ні, і знайшла потертість, тож вирішила ту сумку залишити. А ось ця маленька шкіряна сумка багет, вона в дуже гарному стані і підкладинка брендована, теж в гарному стані, також фурнітура. Всередині на кишеньці був надпис Suzy Smith і що це натуральна шкіра. На жаль, мені нічого не відомо про цей бренд, хоча я дуже багато сумок знайшла в інтернеті. І якщо вам щось відомо про цей бренд, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Як бачите, я віддала сумочки, які хочу придбати моїй подрузі. І давайте подивимося ще одну сумку, яку я теж захопила одразу, але вже починаю роздивлятися і розумію, що це не натуральна шкіра.
Да, ну вона, я не уверена, що вона кожана. Жовта фурнітура. Фурнітура в хорошому стані ще.
Сумка дуже дебела і яскрава фурнітура робить її занадто дешевою на вигляд.
М? Да. На мені все, що ти бачиш, все з секонда.
Дуже шкода, тому що мені б дуже хотілося знайти щось подібне, але з натуральної шкіри і в такому ж кольорі, ну і щоб фурнітура була трішки кращою.
90% гардероба мого з секонд-хенда.
Ось бачите, потертості. Я розумію, що можна закрасити і в цілому вирівняти форму. Але коли я купую речі для продажу, я розумію, якщо сумка з натуральної шкіри, то вона має попит. Якщо з ненатуральної шкіри, то людям це не дуже цікаво. Мабуть, тому що подібних речей дуже багато в секонд-хенді, так і в мас-маркетах, на базарах. А мені хочеться знайти щось цікаве, якісне. Ну, сподіваюся, що ви мене розумієте. Як бачите, ми вже стоїмо, я і моя подруга, біля примірочних.
Прелісна пуста.
Я вже приміряла мої речі, а тепер черга настала моєї подруги, тому що, коли ми зустрілись, я обіцяла їй, що допоможу трішки в магазині з пошуком.
Ти хочеш, щоб вона була облягаюча? Я поняла.
Я навіть не підозрювала, що моя подруга не вміє ходити до магазинів секонд-хенд і не вміє там шукати речі.
Ну, дубль два.
Вона каже, що завжди, коли приходить до магазину, вона нічого не може знайти для себе. Тож я вирішила їй в цьому допомогти.
Да.
І спочатку вона хотіла знайти собі тільки гарні штани, але почала пошук з курток.
Збоку поклади. Збоку почепи на этот, Ань, на стіну почепи.
Одну вже вона приміряла, і ось наступну, це жакет шкіряний, це я знайшла.
Це грязне.
Вона побачила недолік, але я почала її вмовляти, що це можна легко виправити.
Да, це пеном. Анечка, ацетоном протреш, якщо не витриться, візьмеш тон для обуви, блін.
Попросила її все ж таки приміряти, якщо їй сподобається, таку річ придбати сьогодні можна зовсім за копійки.
Если, да, если тобі підійде. А ну повернись лицем.
Як на мене, мені дуже сподобалось, як виглядає цей жакет на моїй подрузі, але їй чомусь це не сподобалося.
Ну, це така вона, як піджачок. Що, тобі не нравится?
Вона сказала, що це не її смак, і залишила.
Та мені кажется, ти просто из-за цвета не хочеш, ні?
Дуже шкода, але водночас це нормально, коли у нас різні смаки. І поки я чекала, що моя подруга намагається одягти другу річ, я почала роздивлятися навкруги і хотіла показати вам той вайб, атмосферу в магазині.
Що-що? Що-що? Не сходиться?
Ну що ж, ще одна куртка такого жовтого гірчичного кольору.
Капець. І... А ну лицом повернись, передом повернися.
Це вітровка з капюшоном. У мене є подібна тільки в блакитному кольорі. Я одягаю її дуже часто, коли гуляю з моєю собакою в парку.
Ти впевнена? Да, я вже бачу, що на животик облягаєш.
Дуже практична річ.
Тягуєш.
І моїй подругі сподобалась ця куртка, вона вирішила її придбати.
Угу. Сам жакетик.
Ось іще один жакет з льону, який я теж знайшла і попросила мою подругу приміряти.
Такими карманчиками цікавими. Угу. І це картончик.
Це дуже класна річ весною або навіть влітку, в прохолодну погоду, одягати другим шаром під низ, правильніше буде сказати, поверх футболки або якоїсь сукні.
Повернись спинкою. Повернись. Він приталений. Угу. Тобі подобається? Зараз, секунду.
Жакет моя подруга вирішила не брати. І ось ще одна куртка, яка їй сподобалася.
Вона, Аня, вона на тебе коротка.
Теж я її намагалася переконати, що це такий фасон, треба трішки, щоб вона була вільна на тобі.
Я б не сказала, що вона тобі велика. Вона просто свободна. Не нравится?
Але мені це не вдалося. Ну що ж, я розумію, що як не намагайся переконувати, але якщо річ не подобається, навіщо його купувати, щоб вона потім просто лежала.
Диви. Угу. Ще обалдеть. А ну руку витягни сюди.
Ось іще одна кофта зіп.
Такі штучки. Клас, чорний задом.
Це теж я знайшла для моєї подруги.
Це я тобі знайшла.
Їй вона дуже сподобалася.
Угу.
Перепрошую, що не піднімаю камеру і не показую обличчя, тому що моя подруга не хоче бути відомою. По традиції я вирішила показати, як я сьогодні одягнена. На мені моя спідничка з вовни. В минулому відео я теж її одягала. Чоботи з натуральної замши, зелені, та помаранчевий светрик. Але тепер я почула, що моя подруга знову щось приміряє. Поки я красувалась перед дзеркалом, моя подруга знайшла ще одну куртку.
Ну, вообще, вона вільного крою. Ну, то есть,
Вона вільного крою, чорного кольору.
я понимаю, ну все, щоб на тебе облягало, воно теж ж нельзя.
І ось я здалеку бачу, що на рукаві є вишивка квітки бускового кольору.
Понимаешь? Ну, дивися сама.
На цей раз мені вдалося переконати мою подругу, що ця куртка має бути на тобі вільною.
Ну, мені нравится, я б чесно купила, тому що так носять.
І вона її придбала.
Ти дивися.
В цілому ми провели майже 3 години, трошки менше, ніж 3 години в магазині в пошуках.
2 секунди.
По традиції показую мій чек. Я дуже задоволена моїми знахідками і дуже скоро речі з'являться в моєму магазинчику на шафі, а також в Інстаграм.
Сейчас, да. Ну вот, я вже заканчую. У мене пакет.
І моя подруга теж придбала речей два великих пакети. Її чек склав майже на 220 гривень. І на цьому я хотіла сказати вам велике дякую, що додивились відео до кінця. Але ні, зачекайте, будь ласка, тому що потім ми пішли на каву. Неподалік, біля магазину Second Hand, ми знайшли невеличке кафе, де готують дуже смачну каву. І тут дуже приємна патріотична атмосфера. Це корабельний район, тож і кав'ярня знаходиться майже в центрі корабельного району. Щас я покажу вам, як виглядає це кафе ззовні. Тож, якщо ви теж полюбляєте смачну каву, як і я, і моя подруга, то тепер ви будете знати, де можна її знайти. Лайк цієї кав'ярні і баристі. А вам кажу дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!